Завітали в перший ірландський гастропаб в Україні Мік О'Нілс на Дерибасівській, 13, місто Одеса, якому на зараз вже понад 27 років. У цьому пабі завжди багато іноземців, та й самі одесити дуже охоче відвідують Irish, як його лагідно називають постійні клієнти. Відомий на весь світ Гіннес, 11 сортів іншого не менш смачного розливного пива, страви світової кухні та більярдний стіл у самому центрі головного залу, а також різноманітна жива музика у вихідні. Усе це Мік О'Нілс. Щодо нас, то сьогодні ми скуштували величезних розмірів Royal Burger із трьома соковитими котлетами, сиром, яйцем та огірками. Грецький салат з не менш великим шматком смачної фети, а також чудовою масляною заправкою. І не оминули курячий шашличок, який також у цьому пабі готують причудово. Завітайте до Мік О'Нілс на Дерибасівській, 13, місто Одеса, та розкажіть у коментарях, які страви у цьому чудовому пабі спробували ви.